Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали разом з Денчиком Бравл Старс.
Всім привіт!
В общем-то, Ден, як ти знаєш, зараз проходить івент "Ангели проти демонів", і у мене зараз чомусь ангели, хоча не знаю чому, я тут, якби тут за демонів жорстко валив, у мене тут багато всього прокачано, я з вогником грав, а тут у мене зараз ангели дали якийсь щит, я не знаю взагалі, що він робить, але то не саме головне. Саме головне, що вчора, як тільки цю мапу не поміняли на шедешечки і була минула мапа, яку ми дуже жорстко хорошо качали, я викачав база на дев'ятсот п'ятдесят сім кубків. У мене на ньому було щось триста, вроді, щось типу такого. Плюс я викачав дуже жорстко майстерності на ньому, і в мене, дивись, майже мені ще соточка якогось досвіду, в мене буде дві тисячі коїнів, а зараз я забираю сто п'ятдесят паверпойнтів, сотку кредитів, триста ще паверпойнтів, і ще у мене тут теж є бонуси саме в трофейній дорозі, так сказати. У мене тут теж купа, купа, купа всього, триста коїнів, ще п'ятдесят кредитів, ще паверпойнтів вісімдесят штук, ще триста коїнів. Коротше, купа різних всяких винагород у мене є. І ти знаєш, я пропоную нам підібрати нову супер жорстку комбу під ось цю мапу.
Ну, дивись, я можу тобі запропонувати одне. Якщо в тебе є Енджело, то в принципі ти можеш його взяти і реально прям дуже жорстко, виходить, заобузити на цій мапі, бо ти зможеш на ньому прям дуже робити люту якусь двіжуху. Я би обрав би, наприклад, якусь Пейпер, поняв? Ми би з тобою просто стояли би, умовно би тримали якусь дистанцію проти бравлерів, поняв? Ну і просто їх розносили.
Угу.
Типа, що Енджело зможе бігати по мапі, поняв, типа там по тій водичці, як ти бачиш по карті, да?
Ну, ти знаєш.
Що я буду сидіти тебе, типа, контрити, що тебе не обійшли. Мені здається, що така, ну, досить непогана, хороша комбінація буде бравлерів.
Ну, ти знаєш, з однієї сторони, іменно так воно плюс-мінус буде хорошо. Ще тут, кстати, я щось думаю, Бель буде теж непогано.
Ну, Бель буде непогана, поняв? Просто аби в мене Енджело не був викачаний до тисячі кубків, то я би його спокійненько би взяв би і собі доапав. Але прикол в тому, що я вже його викачав, і я розумію, що це мапа імбова під нього. Бо ти зможеш просто свалити від якогось матраса, від якогось шарфа, від ще якогось такого лютого чувака, який може в тебе прям жорстко влетіти, поняв?
Ну, та, та, да.
Ти просто пішов на водичку і сказав: пацани, до побачення.
<laughs> Ну, з однієї сторони, ти правий. У мене ще тут, кстати, в Battle Pass купа всього, диви, тисяча паверпойнтів, ще стардропчик. Я тут ще ще купу всього не відкриваю, чуєш, у мене тут бонусів буде купа. Ікс пі Double, ще сто кредитів, ще один стардроп суперерний і тисяча коїнів. Обалдеть. По суті, ти знаєш, мені твоя пропозиція щодо команди, ти знаєш, подобається, тому давай попробуємо. Поки що у нас тут кубків не так багато, та й в мене Енджело сьомого рівня всього на все. Але скоріш за все, що його сьогодні ще доведеться не раз прокачати <laughs> і витратити абсолютно всі свої коїни.
Дивіться, в мене, в мене є до тебе таке одне питання. Типа, якийсь зелений гаджет, є понятно, я беру той, що буде відштовхувати просто пацанів. У мене друге питання, що мені ліпше обрати? Типа, іменно золотий цей, поняв?
Ага, я поняв, поняв.
Золотий гаджет. Перший гаджет. Якщо я стою в, стою в кустиках, поняв, то в мене буде до плюхи моєї плюс тисяча двісті урону.
Угу.
А другий, типа, гаджет, він мені буде давати, по ідеї, перезарядку на чотири секунди.
А, ну дивись, кущів тут багато, особливо ось біля центра, тому, можливо, можна попробувати кущі.
О, о, ось, ось і я за це думаю, поняв? Напевно, давай, коротше, я залишаю цей гаджет. Давай будемо, в принципі, пробувати, а там що вийде, то і вийде.
Да, в принципі, ти знаєш, я думаю, що поки що, поки в мене тут на Енджело двісті кубків, те на Пейпер там чотириста, всього на все. Я думаю, що ми будемо тащити доволі швидко. Хоча це теж не факт. Але далі, скоріш за все, мені доведеться Енджело хорошо так прокачати, проте, на жаль, у мене тут нема особо багато коїнів для того, щоб його викачувати. Ну, будемо бачити. Бачиш, тут Пейпер, кстати, багато дає.
Я тобі скажу одне, братуха, ти його викачуй, от реально. Ти викачуй Енджело, бо це досить такий сильний бравлер, і ти можеш його часто використовувати в рангових битвах, поняв? Плюс е, ти можеш його використовувати в нокауті. Ну, типа, в цьому, в цього бравлера прям дуже лютий потенціал.
Да-да-да, Бравлер сам по собі класний. Тут, кстати, ще є банка одна на базі, і тут є ще Пейпер.
Опа! Чувак! <laughs> Уже один получив шальну плюху.
Опа, Пейпер лопнула. Кенджі теж получив плюху.
Опа! Ще одного вирубив?
Миша!
Братуха, я двох вирубив.
Миша в мене, чувак.
<laughs> Я йду до тебе.
Ну, миша мене зажала. У Кенджі там банок мало.
А, тут Кенджо. Диви, бемс?
Миша теж мало хп має.
А якщо я отак, братуха, зроблю?
<laughs>
<laughs> Туши весла! Ти куди тікаєш? Ти манюній, ти сикунець. А якщо отако? А він мене боїться, поняв?
Миша знизу.
На, миша воняча. Все, а тепер тримай їх просто на дистанції і все.
Отако, диви, ось калюшка.
Диви, ух ти йо, в мене шістсот хп.
Так, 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 я живу, в мене все чітко.
Мені треба хілитись. Я ті кажу, ми їх просто банально не підпустимо, поняв, і все. Вони ні чорта нам не зроблять. Диви, чувак підійшов, бемс. <laughs> Від'їхав.
Бенц!
Я тікаю до тебе отако тепер.
Оце, що він ще підхилився, поняв, десь в кущах тут сидить.
О, він прям тут впритик, ну, я походу откисаю.
Аби з мишою якось розібратись, то було би хорошо, але миша, звісно, має вже дуже багато банок. Ну в цілому, диви, аби на початку мене там в соло не зажали, то взагалі було б easy.
Так слухай, для першої катки ми ще, поняв, розігріваємося. Нам треба привикнути до бравлерів, нам треба перестрілятися. От зіграємо з тобою дві-три каточки, поняв, плюс-мінус привикнемо до персонажа, та й в принципі будемо вже розвалювати, я тобі кажу.
Да, отут факт, звісно. І диви, скрізь є Пейпер, майже скрізь.
Да, бо мапа дуже велика, мапа дуже велика, і тут на Пайпер можна реально розгулятися.
Ну тут ще і газ непоганий, поняв? Тут багато хто непоганий. А от Емс щас, звісно, забере всі банки.
Так, у нас там... Ой-ой-ой.
Брок.
Мені... Мені тут боляче.
Я Броку таку плюху накинув, чувак, він майже помер. Ой-ой-ой. Але єдиний мінус цього Енджело, що ти не хілишся, коли заряджаєш атаку.
Ну, я мансую. <laughs> Ну, тому його треба викачувати, щоб це був гаджет, який може тебе просто підхилити. Так, я би оцього чувачка би якось попробував би вирубити. Хоча з мене такий стрілок, у мене щас оця Пейпер просто їхня вирубе.
А тебе я по ній щас попав. Нас зажимають. Мене зажимає отут і Брок, і з Броком ще хтось там є.
Так, ну, я тобі можу помогти отак.
А, з Броком Шелі, та ну йо-моє.
А, мене вбили.
<laughs> Тебе Шелі просто, просто знущається.
Мене тує зажали просто. Той Брок перепригнув. Ну, мене просто поняв, що гаджетів нема абсолютно ніяких. І сьома сила все на все.
Ну да, тобі, тобі би хоча б, знаєш, купити оцей гаджет. Ну, на цій мапі, мені здається, гаджет потрібен той, що дає тобі, типа, змогу втекти.
Да, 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 тут по-любому, тут не треба через стіни стріляти. Суперсила була би теж хорошою, коли калюжу розливаєш і хілишся. Оце було б реально хорошо. Но ще Ріко треба викачувати. Ріко там вообще імба конкретний. Він майже на кожній мапі класний.
Ну, Ріко сам по собі, типа, сильний, але, ну, я пробував на ньому і грати, але в мене виходить тащити, як пацани грають, поняв?
Ну це таке, поняв, ось Ріко йде. Ми йому по щіплюшечку, ще ще підзарядимося, Френкіча підемо в спину вальнемо. Отако на чотири чотириста.
Бемс! Ой-ой-ой-ой-ой, мене... Мене ще уб'ють, мене вбивають.
А я Френка пощупив, чуєш? Отако.
Я його вбив.
Щас підхилимося. Нормально, ще баночки. Де там пацики?
Там вроді знизу були пацики, закидальщики якісь. А, да, ось, диви.
Є Джесі. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
І Кенджі тут теж.
Так, цю вирубив. Треба було б щас би по-хорошому би...
А Кенджі вообще пішов кудись в кущі.
Так, ще й...
Блін, я не попав. А його вбили. Так, тут Вілоу чи хто це?
Так, давай-ка якось її... Ні, це новий бравлер оцей.
Закидальщик якийсь, надо і той роз... Так, а, Джуджу цей.
Це оцей новий бравлер.
Чи як він зветься там? Ну її зажати можна. Чи де вона?
А де вона? Стоп.
Ух ти йо!
А, так вона...
<laughs>
Вона того! Вміє ходити по воді?
А вона теж вміє ходити по... <laughs> Я й не знав, чувак. А давай подумаємо.
<laughs> Я теж не знав.
Давай, знаєш. О, мені, кстати, ангельський стардроп дали. Було б класно, аби мені скін ангельський випав.
О, а мені демонський?
двісті коїнів, ну теж непогано.
Розмріявся, слухай-ка.
<laughs> Я поняв, просто я щось не прихильник прям Енджело, такий сильний, поняв? У мене дуже класно викачана Бель а в плані сили, гаджетів, поняв, оцього всього. Але кубків на ній дуже мало, всього-навсього п'ятсот двадцять.
п'ятсот двадцять. Хорошо, давай, значить, я візьму щось плюс-мінус на твоєму рівні. Так, п'ятсот двадцять. Ну, я можу Бо взяти, як варіант.
Ну, бо не знаю, тут...
О, я можу Колет взяти, диви.
Давай, давай.
Беру Колет, беру на Колет оцей гаджет, отако, щоб бути прямо вообще диким пацаном.
Ну?
Але знову ж таки, в нашій команді тепер є пробоїна. А пробоїна, знаєш, в чому заключається? Що у нас немає танка.
В тому, що зблизька нас вниз? Ну, то в нас і тоді не було танка.
Ну тоді ми хоча б мали якийсь підсейв, що ти можеш на водичку втікти, а я можу просто відштовхнути пацана.
Ну, чувак, а тут у мене є капкан.
Капкан сповільнює лише. Побачиш, що диви, проти нас якраз попався <laughs> Енджело. Що побачиш, як він буде робити грязюку.
Ну, побачимо, побачимо. Ну, я думаю, що мені за Бель буде набагато легше грати. По-перше, не треба заряджати плюху. По-друге, можна завжди підхилитись. По-третє, ти танків будеш виносити дуже сильно. Та плюха, ну, відсоткова.
Диви. Бем, плюха. Братуха, ділися банками. Ух ти йо.
Давай. Опа, тут Максик. Максику плюху дав, прогрів його. Опа.
Я би, кстати, би щас би ось цього чувачка би отако легесенько би <laughs> пригрів.
Давай, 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 давай.
Так, в нього там пацан появився, і нам би було б непогано би їх убити.
Да, у нас вообще по вісім банок. Пішли всіх виносити.
Да, ми можемо щас грати тупо вообще дуже агресивно.
Дуже агресивно можемо грати.
Па- аби я ще попадав. Слухай, тут пейпер, чотири банки. Уху-ху-ху.
Тобто, походу, на цьому наша агресія закінчилась.
Я по Пейпер попав. У неї чотириста хп лишилося на все, но вона вже хілиться.
Так, бемс, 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 Максик отдихає. І Пейпер.
І Пейпер получає плюху дуже больну, і вона зажата просто бідненька.
Дивися, бемс, додому. <laughs> Додому, навіть банки не буду забирати.
Да-да-да, та не надо. Так, Максик.
Максик, іди сюди.
На, Максик. Так, Енджело.
Так, тут, тут Кольт.
Ти казав, Енджело сильний капець. Енджело потужний.
Ой-ой-ой, мене щас... Мене вирубили.
Як так?
Мене Кольт убив. Мене Кольт просто якось заплював.
<laughs> А я вирубив Енджело. Так, пішов я дивитися, де там хто.
Так, тут Максик і Кольтик, да, значить?
Так, отако ось капкан ставиться.
Хорошо.
Дивись. А, і він пішов на тебе.
Бемс, бемс.
Ну, ладно.
А, Кольт помер?
А ось тобі й Кольт.
Реально? Бемс, бемс?
Да, і все. Чувак, максимально легко.
Понімаєш, так може здаватися лише на перший взгляд. Бо ми граємо зараз реально, ну, не на супер великих кубках.
Ну, чувак, ми й тоді грали не на супервеликих, щас п'ятсот. Ми конкретно жорстко всіх засноуболили, розвалили. Щас подивимося, як піде далі. Ну і ще тут дуже класний буде барон. От барона я би капець хотів викачати, це юніт максимально чіткий. Він у мене дуже жорстко підкачаний. І оцей хіллер, поняв? Він ж взагалі імба.
Угу. Ну да, він теж, в принципі, такий доволі такий агресивний перець.
Да, він і ульту може накинути хорошу. Диви, як я команду роз розвалив.
<laughs> Та ти взагалі люто накидаєш. Тут Пейпер тебе хоче, я бачу.
Ой, Пепер, звісно, тут мені таку плюху накинула, що я вже не хочу пушити того газа. Погнали. Так, капканчик, щоб нас не сильно догнали. Опа! Чувак, тут і бочка, і ти, і сі.
Так, мінус один.
Я, я помер.
Бемс. Я теж.
<laughs> Ну, бачиш, отут, короче, сильно заагресували ми, вже все, програли.
<laughs> Да, треба грати якось трішечки, ну, обережніше.
Ну дивись, поняв, на цій мапі купа різних героїв класних можна затестити. Тут можна вісім біт качати, тут можна кольта качати, Ріко можна пробувати. Ну, Ріко тут не сильно, я думаю, тому що тут не сильно багато, типа, стін, там всяких і так далі і тому подібне. От. А барона я би капець хотів би викачати. Ну це максимально класний герой, мені дуже подобається. Но я за нього максимально не вмію грати. Так.
А я би оцього чувака хотів би викачати, щоб я не був прям дуже сильно прокачаний, оце що може мати змогу, поняв, заморожувати.
А, Гейла, да, той вообще класний.
Ого, чувак, я тупо команду шотнув своєю ультою.
Так, мінус шарфік.
Ух ти йо. А мене шарф тільки що чуть, ну, того, не пригрів.
Там у Спайка двадцять два хп. А, в нього тімейт на шарфу, диви, я капкан поставив, він захоче в мене впригувати. І на капкан, братуха!
Ну, да, <laughs> я приїхав.
У нього теж, в нього сім банок, він дуже жирний.
Слухай, а давай, а давай, може, ти відійдеш просто?
Та не парся, чувак.
Хоча, можливо, ти щось його і шотнеш.
Дивись, можна відіграти від капкана, поняв?
Получається, остається один спайкіч, по якому просто раз попасти. <laughs>
Ну тебе банок прям вообще тьма.
Ну, так я ж тобі кажу. Юніт реально потужний. У мене дві тут стільки кубків списувалось, що в мене було п'ятсот, а мені треба викачати шістсот, щоб на наступний тір перейти.
А мені треба, щоб перейти сімсот вісімдесят. А в мене зараз п'ятсот.
Так, диви, я ось у нижні банки зараз максимально жорстко утону. Ага, я би утонув би, но тут, ну тут є персонажик ще один.
Так, тут біля нас хтось стоїть.
Лола, вроді би.
Так, бемс.
Оцей, кстати, мімік дуже сильний.
Нормально.
Він ото портали ставить може.
Так, і тут, тут ще один, ще один бравлер. Нам би, кстати, без ним би теж би розібратися.
Розібратись дуже жорстко треба. Біля нього тут ще баночка лежить.
Ух ти йо. Місклікнув.
Отаку плюшечку, аби попасти тільки.
Ой-ой, ой-ой. Мене вбив кошак.
Ой-ой, там котик. Мене теж. <laughs>
Ну і... Ко... О, я думав, ти виживеш.
Обалдеть, я там. Та я теж думав, виживу.
Реально.
Так, ти знаєш, я би ще якось попробував. Тут наскільки багато тактик можна різних перепробувати. Я би ще, я би ще, знаєш, кого би взяв?
А ну, давай, здивуй.
Де цей дідо? Ось він, барон, чувак. Оце просто імба конкретна. Я б його даже щас отако прокачав. Я максимально сильно на ньому хочу зіграти. Стар сил у мене, правда, нема на нього ніяких. Но якщо я викачаю йому, наприклад, тірчик. А, я вже з нього забирав тір, я поняв. Значить, мені на базу треба по-любому тір докачати, а потім уже можна буде пробувати, <laughs> так сказати, нормально валити. Дивись, ось в тебе бо, у мене барон.
Ну, я поняв, взяв гаджет для того, щоб бачити в кустиках дуже далеко.
В смислі, так бо і так бачив в кущах дуже далеко.
Ні, це з гаджетом він бачить далеко.
Ні, це суперсила чи гаджет прям?
Ну, іменно цей, ну, суперсила, поняв, оця жовтенька.
А, ну поняв, поняв. От барон мені максимально жорстко нравиться. Він такий, типу, вроді плюха накинув, вроді не так багато хп, а потім ти починаєш просто супер жорстко від нього киснути, поняв?
Просто поняв, у бої дві сили. Типа, або свої мінки просто станять.
Диви просто шарф. Спочатку подумав, що він мене зможе розбити, пішов на нас, а тут йому хана.
Так, оцього клоуна би нам було б непогано би убити, аби ти мене ще підхилив би, да?
А ну підійди.
Ой.
Так, аби ж ти був біля мене десь.
Хорошо.
О, по Біа попав. Ти можеш ти танкувати, в тебе хп так багато, а я зможу тебе хілити.
Бі... Так, все, біо вирубив. І... А, от тут Енджело стоїть, диви.
Ну, то вали його, старіна. Він ти нічого не зробить. Він поки заряде плюху тобі, поняв? Я по ньому ще двічі попав, кстати. Він помер.
Так, я тобі накину мінки, на всяк випадок.
Та він мені нічого не зробить, чувак. Я йому, я його так отруюю. Це капець. Просто максимально жорстко, диви.
<laughs> Так, а що мене тотем робить?
А ну підходь, підходь, щоб було видно.
Ти, ти не в курсі?
Ой-ой-ой. Дан, хіль. <laughs>
Ух ти йо. І що робити? І що мені робить?
Котик може біди натворити.
В таких ситуаціях, коли мене просто жмуть? Так, тотемом заба... зацейкав його. Так, бемс. А, ну.
Почти, почти.
<laughs>
Дві секунди мені лишалося. Ну кіт просто імба, він скрізь вале, поняв? Я не знаю.
Чуєш, а що, якщо попробувати біа?
Біа, кстати, теж дуже потужна.
Так, а що тут думати вообще? Я беру кольта просто. І все, чувак.
<laughs> Кстати, як варіант, в натурі. І диви, і ми ще легко просто беремо і конкретно жорстко всіх розносимо.
Бо поняв, Кольт вообще універсальний боєць, який може тупо везде грати. От реально. На любу, на любому режимі, на любій мапі, ти його завжди зустрічаєш просто.
Да, да, да. Правильно, тому що він постійно скрізь, ну, топово вале. Та ще скін на нього такого конкретно фізкультурника.
<laughs> Так, о, це цей газонюх.
Газонюх уже получив плюху.
Так, мінус один, мінус два, все.
Мінус два. І все. А я, якщо що, на підхилі, я такий саппортик, можна сказати. Там внизу фенг є з трьома банками, можна його взяти. Воно він заспавнив друга. Отут в кущах десь є. Опа, попав по Леону.
Десь крисить, поняв.
Є, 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 он да. Хорошо, закинув.
Спалив одного.
І все, щас фенга. Так, бомбочки його.
Слухай, а бомбочки прям, ну, непогано так вкидають урончика.
У мене. І ульта його.
Убив, убив, все, розібрався.
<laughs>
Розібрались.
Так, це ілюзія перша. А так у них банок нема, у них тільки в цього є банки, в міміка. Щас уже і я буду.
Ух ти йо, а больно?
Так, у Леона там інвіз є. Пробуй, пробуй, стрілюй їх, Ден, я те, якщо що, буду підхилювати.
Там в міміка вообще дуже мало хп.
О, хорошо, і Леон зверху.
Так, все, міміка прогрів, і цього теж.
І все. Ні, я тобі кажу, тактика максимально хороша. Ти просто сидиш, підбираєш різних героїв, і як тільки ти вибираєш от прям то, що тобі потрібно, все, сразу, сразу, можна сказати, все максимально легко відбувається. Погнали конкретно жорстко. Щас ти там дві банки забереш, ось внизу є ще одна. Правда, от в барона, поняв, плюха так рідко перезаряджається, поняв? Я би щось з цим би попробував зробити. А тут у нас Шеллі.
Так, тут Шейлі.
Та вона воно плюху получила, щас поки подумає, поняв, получе ще одну.
О, там ще один чувак. Все, тікай, тікай, не знаю. Хілься, живи.
Та все, я втік, нормально.
Там кактус.
Кактус — це сила. Диви. Бем. І що?
Да, аби, аби ти ще мені залишив би цю банку.
А, аби я тобі лишив, да. Ну тут в кущах має хтось бути, да.
Ой-ой-ой-ой.
Тут ось ще диви, хто є в нас.
Хіл буде сьогодні?
А хіл, хіл.
Підхильчик, підхильчик легенький.
Хілька.
Так.
Ой-ой-ой, кактус.
Ой-ой-ой.
Вонючка. Вонючка получив плюху. Я тут капець плюху получив. Денчик, я те хілю.
Хіль, хіль, хіль. Я би оцю Шелі би якось виробив би.
Я би сам би підхилився.
Тут Кенджо. Так, Шелі. Шелі прогрів легенько. Кактуса прогрів.
Щас я по Кенджу попаду.
І по ідеї, щас я його зможу, по ідеї, вирубити.
Опа, попав.
Все, кактуса вирубив.
Так, іду до тебе, треба підхилити тебе. На.
Давай, давай, давай. Ой, там чувак сидять матраси. Так, братуха, ти там на мене не скакай, особо не бикуй.
Тут Кенджі сам.
От Кенджика я би прогрів би, типа. А він тебе хоче прогріти.
Блін, а я калюж на нього кинув, коли в нього щит був, поняв?
Поняв?
Оце я що туп тупанув трохи.
Так. А тут я тупанув. Ну, мені здається, знову ж таки, що тут можна брати того ж самого і Мортіса.
Та тут взагалі купа різних героїв можна брати. Ця мапа, вона настільки така обширна, поняв? Тут як і ближника можна брати, і просто в кущах сидіти. Так само можна брати і середню дистанцію з великим демеджем, і дальню. Коротше, можна брати, що хочеш. Але це вже все ми будемо тестити просто поза кадром. Підберемо супер класну тактику і будемо конкретно жорстко качатися. На цьому, напевно, денчик будемо завершувати.
Ну, думаю, в цілому, да.
Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, підписуйтесь на Денчика і всім пока-пока.
Пока-пока.